Привіт любителям мандрівок. Я Володимир Киричок. Але сьогодні по річці сплавлятися ми не будемо, тому що ми з дружиною вирішили піти в пішохідний похід по слідах моєї бабушки Мелашки. Справа в тім, що ми досліджуємо своє родинне дерево, і нас дуже зацікавила історія моєї бабушки Мелашки, яка після смерті свого чоловіка в голодовку тридцять третього року вимушена була ходити пішки з Дмитрівки на Конотоп, приносити сіль та спички, обмінювати на їжу лише для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Ось така історія. Це моя бабушка Мелашка. Вона сидить на стільці поряд з двома доньками та онукою. Варто мати на увазі, що в ті часи голод був штучно створений, і людям без спеціального дозволу заборонялося виходити із села. Також торгівля називалася спекуляцією. По дорозі тебе могли зустріти голодні люди-грабіжники. Тож шлях до Конотопу був дуже небезпечний. Але всі ми, вся наша родина, безмежно вдячні нашій бабусі Мелашці за те, що вона була здатна піти на такий високий ризик. Саме завдяки цьому вижив наш батько і ще три його сестри. Відповідно, змогли народитися і ми. Шлях з Дмитрівки до Конотопу не близький. Якщо зараз їхати дорогами, то буде всі сто кілометрів. Але ж тоді бабушка, очевидно, ходила навпростець, а навпростець буде сорок кілометрів. Ми знаємо, що на Конотоп бабушка ходила через Голінку, але якою дорогою йшла до Голінки, спогади не збереглися. Знаємо лише те, що вона йшла лісом і ночувала у дуплі старої верби. Туди, до Голінки, ймовірні два шляхи. Один через хутір Нечаїв, а інший через хутір Глинський. Спробуємо розібратися, яку ж дорогу обрала тоді бабушка. Тож сьогодні наше завдання пройти пішки з Дмитрівки до хутора Нечаєва, подивитися, що це за хутор, і разом з тим дізнатися, як можна туди дійти, чи можливо це зробити, чи ні. Великий ліс, який тягнеться від Дмитрівки і аж до Голінки. І частково, можна сказати, до Дептівки. Ну там до Дептівки вже з переривами він буде. Йдемо доріжкою.
Річка Басанка або Гайворонка, права притока Роменки. І ось така гать через цю річку. Це не місток, це просто дровами накиданий такий насип, яким ходять дмитрівчани в ліс збирати гриби, а також дрова возять із лісу. Кладка позаду, чи гать, вірніше, позаду. Рухаємося далі. Значить, шукаємо дорогу. Ну тут щось трішки є. Ідемо навмання. Куди вийдемо, туди й вийдемо. Ідемо лісом. Ліс не густий, великі галявини. Тут дорожка повертає вправо. Ну, щось є по хащах не пробиратися. Ось так десь виглядає все. Старий пеньок. Іти таким лісом немає жодних проблем. Гілля немає, хащів немає, йдемо доріжкою. І сам ліс, ось бачите, який він сонячний, світлий. Немає такого загущення великого. Він називається Великий ліс, а я б його б ще назвав би світлим лісом. Зозуля кує. Трапились по дорозі ось такі квіти. Називається ясколка войлочна. Ясколка войлочна. І я дивлюся, і по лісу їх туди багато йде. І далі їх іде багато. Дорога нас веде вперед, без жодного натяку про поворот наліво. Але навігатор показує, що хутір Нечаїв у нас зліва. І ось тут ледь помітна стежка веде вліво. Не знаю, чи цей єдиний житель хутора, можливо, сюдою ходить навпростець. Можливо, це якась тварина. Значить, ідемо цією стежкою, побачимо, що буде. Стежку на силу видно, як де зовсім вона ніби зникає. Ідемо цією стежкою, вона повернула знову праворуч і йде паралельно дорозі, якій ми йшли. Ну, побачимо, можливо, ліворуч десь зверне. Нарешті стежка звернула ліворуч, і ми йдемо, ось так все комфортно йти. Там трошки гілляки цепляли, але далі не цепляють, зараз просторно йти. І так ідемо ми, здається, в напрямку хутора Нечаєва. Дорога зникла, чи стежка, вірніше, зникла. Попереду дерева поваляні, хащі такі, де треба продиратися. Йти некомфортно. Тому розвернулись назад на ту дорогу, що ми йшли.
Можливо, вона виведе таки ліворуч. Ідемо дорогою, втратили десь хвилин десять-п'ятнадцять. І ясківця войлочного цього тут море вздовж дороги. Так, нам везе. Пройшли зовсім небагато, і дорога ось звертає ліворуч. Те, що нам і потрібно. Ця дорога більш така чіткіша, навіть землю видно, не тільки травою поросша. І я майже впевнений, що вона виведе нас на хутір Нечаїв. В лісі багато ліщини. Можна осінню приїздити по горіхи. І бачимо, ліщина ось така рівна. Можна вибрати хороший держак на вила, на сапу, на лопату. Рівненькі такі держачки. Також є клен, багато яглиці росте, крапиви багато, лопухи ростуть, бузина ось скоро цвісти буде. Різноманіття велике. Ось в цьому місці дорога розходиться, розвилка. Ця дорога веде праворуч, думаю, так, що на восьме березня, а ця дорога пішла ліворуч на, на хутір Нечаїв. Ну, хутір Нечаїв, виходить, в стороні. По суті, бабушці не потрібно було на нього йти. Їй потрібно було йти ось сюди на восьме березня, праворуч лісом. Ніхто б її не бачив, як вона йде. Але ми на восьме березня зараз не підемо. Ми зараз звернемо на Нечаїв і подивимось на цей хутір. На хутір Нечаїв вже не дорога йде, а стежка. Видно, що людина ходить пішки. Кажуть, що в хуторі Нечаєвому живе один чоловік. На весь хутір одна людина. Можливо, це він і ходить нею. Підмаренник липучий. Це така трава, яка цепляється за одяг. І ще воно називається липучка. Геморойна трава ще називається. Ось що цікаво, оце така могутня береза стоїть. Подивитися на стовбур, на березу нібито й не похоже, бо воно поросло мохом, припало, але це береза. Я бачу по листочку, у бінокль прийшлось дивитися, щоб зрозуміти, що точно, що це береза. А рядом ось така велика липа. Теж листя роздивлявся я в бінокль. Це попиляні могутні дуби. Такі дуби, що їм років по сто, по сто п'ятдесят. Вон скільки їх випиляно.
Вони могли б іще рости, але їхня доля тут закінчилася. Нарешті з лісу ми вийшли. Дорога тут уже добре накатана. Ось так іде і відчувається, що скоро буде село. Праворуч від дороги села ще немає, але нам трапилась ось така альтанка, павільйончик. Стоїть вона під вербами, в тіньочку. Тут поле, водойми ніде поряд немає. Ну, хтось встановив для відпочинку, мабуть, подальше від людських очей, щоб приїхати в тиші відпочити. Ось ми і прийшли до хутора Нечаїв. Дороги на хутір як такої немає, росте трава. Видно така слабенька стежечка. Хтось таки пішечки ходить. Сюди підходить електричний струм. Але бачу, на першому стовпі він обірваний. Це ліворуч Нечаїв. Прямо коли йти, там видно вже починається асфальтова дорога. І якщо їхати прямо, то потрапляємо ми в Гайворон, а звертаємо праворуч, видно, дорога пішла асфальтова праворуч. І це дорога на восьме березня і на Голінку. Це вулиця колись була. Хтось так ретельно ламає хмиз, складає одну купку за іншою купкою. А там навіть зробив так, щоб перекрити дорогу, щоб машини не їздили. Ага, а там я бачу вже й хати. Тут колись було село. О, видно, що тут хтось живе, бо собака загавкав. Забор такий. Ще трохи стоїть, трохи впав. Дров багато назаготовлено. Так, тут таки хтось живе. Видно по собаці. Оце, мабуть, той єдиний чоловік, який лишився в хуторі. Ага, ось і собачка вискочив. Та що він там укусе, не вкусе. Песик гавкає. Чогось дуже сумно дивитися на такі села. Не знаю, як цей чоловік живе тут без світла.
Так, колись тут жили люди. Дійшли ми до краю вулиці, і край вулиці теж перекритий. Мабуть, господар не любить, щоб тут їздили. А тут від хати лишилась лише одна стіна. Ми відвідали хутір Нечаїв, хоч і верталися двічі, збивалися з дороги, але побачили цей хутір. Від гаті, яку ми переходили через Гайворонку чи через Басанку, до Нечаєвого, відстань зовсім невелика, одна ціла шість десятих кілометра. Це вся ця стежина від восьмого березня на Дмитрівку. Вона добре натоптана, наїжджена велосипедами. Мабуть, люди їздять у Дмитровку на поїзд, на автобус, в лікарню, можливо, чи в аптеку. І що це за квіти? Бо їх тут дуже багато. Це черемша. Її ніби хтось посіяв вздовж стежки. Зірвав листок черемши, їм. Ну, все правильно. Черемша. Смак цибулі і чеснику. Сонце світить і все біле. Але це дійсно, воно і справді є біле, тому що все оце в ліс пішла черемша. Це все черемша. Черемша багата на кальцій, на калій, залізо, мідь, фтор, бор, сірка. В общем, все там ціла таблиця Менделєєва. Протипоказання лише для тих, хто мають проблеми з травною систему, системою. А зараз ми йдемо попід річкою Гайворонкою. Повернулись ми знову до цієї гатки, яку ми помилку зробили. Ми пішли більш накатаною дорогою, яка пішла прямо від гатки. А треба нам звернути було ліворуч на цю стежину, і вона прямо-прямо вивела б нас би до Нечаєвого і до восьмого березня. Зверніть увагу, що гатка положена правильно. Оце дерево лежить вподовж річки. Таким чином вода може протікати через цю е, гатку без проблем. Якби положили впоперек, вийшла б гребля. А так і трактор може переїхати, і вода тече.
Підсумок за сьогодні. Цією дорогою, можливо, що бабушка йшла, але на Нечаїв їй не потрібно було заходити, тому що от ліс веде прямо на восьме березня, а Нечаїв в стороні. Тому пішоходу заходить в сторону, там зайвий, кіло, зайвий кілометр, воно ні до чого. Значить, якщо вона йшла цим маршрутом, то вона йшла або ж на восьме березня прямо, або на Голінку.